Як цікаво, друзі, як сильно впливають погодні умови на процес дозрівання всього, і полуниці, так само і саду, і саджанців. Ось сьогодні в нас є 29 травня. В тому році, це от перші сигналки, скажімо так. Хоча в тому році, і вже зразу ці дощі, дивіться, зразу дають про себе знати. Бо от навіть сіно все, дивіться, заходить в ґрунт, наскільки заливає водою. Ой, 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 ой. Ось наскільки гарна полуничка. Але ще ми в тому році, щоб ви розуміли, збирали вже 13 травня. Перша зборка була, перші сигналки, які ми куштували, було 13 травня. Зараз 29, ще немає що їсти. Ще навіть немає що пробувати. Дощі, холодно, ось так. Так що чекаємо.